Інвестиційний портфель, фондова біржа, диверсифікація активів та інші складні терміни. Здається, ці слова використовують тільки у просторих і світлих кабінетах, десь на американській Уолл-стріт. Але саме ці поняття лежать в основі фінансової грамотності, знань, які дозволяють людині правильно розпоряджатись грошима та заощаджувати навіть у складні чи нестабільні періоди життя.
На жаль, поки що в Україні у нас недостатньо інформації, такої дійсно якісної практичної інформації, як правильно поводитись з грошима, як можна берегти свої гроші, як раптом не потрапити на якихось шахраїв, тому що дійсно ми розуміємо, що не всі фінансові установи працюють легально, на жаль, і мені хочеться показати, як правильно обирати ті чи інші фінансові установи. Мені хочеться показати, як ми дійсно можемо примножувати власні кошти.
Юлія Баткалова – інвесторка та фінансова експертка, котра знає, як перекласти складні терміни зрозумілою людською мовою. Вона займається цим багато років, а нещодавно разом з командою «Благомай Хабу» започаткувала фінансовий інтенсив для підлітків.
Зараз, якщо говорити про дітей, про підлітків, саме фінансова освіта, вона дає такий вагомий внесок для того, щоб далі, вже коли діти стають дорослішими, коли вони переходять в таке більш свідоме життя, вони можуть вже більш спокійно користуватись грошима. Вони знають, що це таке. Тому я знаю, що в мене є досвід і вирішила, чому б з ним не поділитись.
Головна мета Юлії та команди фонду «Благомай» на цьому інтенсиві – навчити молодих українців, які у найближчому майбутньому почнуть заробляти, правильно поводитись із коштами, інвестувати, враховувати фінансові ризики та робити стабільні заощадження.
У нас з'явився завдяки Юлії Баткаловій. Це суперкрута спікерка. Завдяки їй наші діти зрозуміють, які фінанси взагалі існують в житті, що таке інвестування, та зрозуміють, як правильно вкладати гроші, як ними розпоряджатися. І інше ще цікаве, що розкаже Юлія, це дуже колосальна велика можливість для наших дітей, тому що коли нас викладають спікери з таким досвідом, як у Юлії, то це дуже всерденько, тому що ми вкладаємо насамперед у дітей, які потім на виході створюють наше майбутнє.
Фінансовий інтенсив безкоштовний. Тут вчать за авторською методикою і програмою, яку фінансова експертка розробила так, аби це було цікаво та зрозуміло саме підліткам.
А зараз сьогодні ми будемо говорити про фондовий ринок, тому що минулого разу я якраз наших шановних слухачів запитала, що їм максимально цікаво буде сьогодні Тому що мені хочеться розповідати не просто якісь загальні теми, а говорити про те, про що їм цікаво. Тому ми домовилися, що сьогодні буде у нас фондовий ринок, сьогодні будемо говорити про біржу, будемо говорити про цінні папери, про акції, про облігації. Анонсувала цю тему, я думаю, що вони дуже зраділи, тому що ця тема дійсно дуже цікава буде.
До фінансового інтенсиву Юлії Баткалової вже доєднались десятки хлопців і дівчат, котрі відкривають для себе складний світ фінансів.
Мені цей курс дуже подобається. На ньому можна просто говорити з викладачем якось на такій атмосфері спокійній, не як в школі, коли ти просто слухаєш лекцію. Experience був дуже цікавий. Взагалі, я дуже багато з цього курсу дізнався. І я б хотів би дуже дізнатися саме на цьому курсі ще, що робити зі своїми старими доларами. Хотів би дізнатися про біткоін, тому що мої друзі дуже багато розповідають там про той же самий і біткоін, і ноткоін. Тому мені б було б дуже цікаво це дізнатися.
Потрапити на авторський інтенсив Юлії, а також на інші тренінги і семінари від благодійного фонду «Благомай» можуть усі підлітки віком від 12 до 18 років. Для цього потрібно залишити заявку на офіційному сайті фонду або ж написати їм в соцмережах.